Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Я думаю, ви також з великим задоволенням починаєте навчання. І тема нашого уроку «Добрий день, матусю Україно!». Ми третьокласники, ми третьокласники, бо вже дорослі ми, не малюки, ми третьокласники. Так віталися ми в третьому класі. А оскільки ви вже перейшли до четвертого класу, то і вітатися будемо по-іншому. Пропоную вам нове музичне вітання. Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок. Пригадайте правила співу, сядьте рівненько, уважно слухаємо і співаємо.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
Теперішнього часу ми не можемо не говорити про нашу Україну. У зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, про Україну дізнались у всьому світі. Наш прапор майорить в багатьох містах Європи, а українські пісні стають популярними і їх виконують навіть зарубіжні виконавці. А головна пісня України – це державний гімн. Мабуть, немає жодної людини, яка б не знала слова гімну. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про гімн. Гімн у перекладі з давньогрецької мови означає святкова похвальна пісня, також славень. Урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Первісно божество. Державний гімн є одним із державних символів і представляє державу на міжнародних зібраннях, форумах, спортивних змаганнях. Без виконання гімну не розпочинається жодне державне свято чи урочиста подія.
10 березня в Україні відзначають День Державного гімну України. Саме цього дня 1865 року в тоді ще українському місті Перемишль, нині Республіка Польща, відбулося перше публічне виконання українського славня. Сталося це наприкінці великого концерту, присвяченого пам'яті Тараса Шевченка. Автором тексту українського гімну є етнограф, поет та фольклорист Павло Чубинський. Написав він свій вірш 1862 року. Музику для поезії Чубинського 1863 року написав священник та талановитий композитор Михайло Вербицький. Наразі українці виконують урізаний варіант оригінальної пісні, який дуже сильно трансформувався до наших днів. 30 років тому, 15 січня 1992 року, Верховна Рада України затвердила Державний гімн України. А 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила Закон про Державний гімн України. Давайте згадаємо, які почуття охоплюють нас, коли звучить гімн. Як треба вести себе під час виконання гімну? З яким настроєм потрібно виконувати гімн? Натхненно, святково, переможно, урочисто, впевнено, бадьоро. Наразі існує безліч сучасних переспівів, обробок та аранжувань гімну України. Найвідоміші виконання славня в офіційному стилі голосом Олександра Пономарьова, Михайла Хоми, Джамали. Приготувались, діти? Зараз ми будемо виконувати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А цей ремікс вінницького співака Богдана Травінського «Душу й тіло» ви, напевне, чули. Мені дуже подобається це виконання.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй стороні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Надзвичайно красиво, чуттєво, душевно, проникливо до сліз. Заставляє задуматись над кожним словом пісні, який величезний зміст вкладений в цей твір. Існують і незвичні сучасні версії. За цим посиланням ви можете послухати різні версії виконання гімну, навіть реп і рок.
Ще одна пісня «Ой у лузі червона калина». Після виконання Андрієм Хливнюком стала мегапопулярною, хоча написана була ще в 1914 році Степаном Чарнецьким. Це був гімн січових стрільців. Слухаємо і співаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора. Ми з України.
У музичній скарбниці є багато пісень, які стали народними, хоча в них є автори. Музичною візитівкою нашої країни стала пісня на слова Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». В кінці уроку є посилання, за яким ви можете послухати цю пісню у вигляді у виконанні хору і переглянути відео.
Але мені хотілося б, щоб сьогодні прозвучала інша пісня Тараса Шевченка. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Чом ви стали на папері сумними рядками? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, ідіть в Україну. Це сучасна інтерпретація, яку виконують Артем Пивоваров і Надя Дорофєєва.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Неймовірно, а які сильні почуття викликає ця пісня? Сум, журба, водночас ніжність, любов до України і віра в майбутнє. А ці слова написав Тарас Шевченко. Прийшов час нам вивчати нову пісню. У підручнику на сторінці 132 є дитяча пісня «Добрий день, матусю Україно». Музику написав Микола Ведмедеря, слова Наталія Рубальська. Уважно слідкуємо і вчимо цю пісеньку.
Добрий день, матуся Україно, сходить сонце краплі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Рідна матінка земля.
Ось така весела, світла, щаслива пісня. На дитячому каналі Плюс Плюс є цикл мультфільмів «Це все наше і це твоє». І сьогодні нам пропонують переглянути мультфільм «Співочі тераси».
Це наше. Дивовижні співочі тераси наші. Це такі сади, що співають. Задумували їх, щоб вирощувати смачні теплолюбні ягоди та фрукти. І несподівано помітили, коли вітер шелестить листям та дме у металевих трубах, вбудованих у тераси, звучить пісня. Отже, фрукти зріють під чудовий супровід. Створюється враження, що знаходиться у дивовижному театрі просто неба. Це наше і це твоє.
Скільки цікавого, відомого і невідомого є в нашій Україні. За бажанням можете виконати певні завдання. Розучіть пісню «Добрий день, матусю Україно» і придумайте танцювальні рухи. Послухайте пісню «Реве та стогне Дніпр широкий» і порівняйте її із іншими піснями, які ми сьогодні слухали. По можливості об'єднайтесь у групи і проведіть дослідження. Перша група – у якій країні вперше виникли гімни, на честь кого їх складали. А друга група – як виник державний гімн України. Наш урок закінчується. Я думаю, ви всі завдання виконували, уважно слухали, співали, багато чого запам'ятали. До побачення! Всього найкращого! Все буде Україна! До зустрічі!